Ось, друзі, трошки приблизив фотку. Як бачимо, що, скоріше всього, причина такого плачевного стану. Бачите, чорний, е, верхній конус більш, він саме чорний. Це і є точка роси, точка е, зустрічі тепла і холоду, висока точка конденсації. Верхній конус, там, де смикається у нас кожух і внутрішня труба. Скоріше всього, верхній конус не утеплений, там зовсім немає ізоляції. І це твердопаливний котел, грибок тут, ну, взагалі не, не треба було ставити, тому що від грибка йде е, отбивка димових газів, і оці каплі, потьоки ще йдуть і від грибка, і від верхнього конуса. Ось у нас такий плачевний стан. А нижні труби, вони у нас вже трошки світліші. Взагалі-то, бачите, ось тут уже у нас трошки світліші йдуть. Ось ця взагалі вже світленька. Так що неутеплений верхній конус, неякісна ізоляція. Ось вони головні причини, які в нас і получаються. Верхній конус треба утеплювати, утеплювати. Ну і колпачок, грибок можна взагалі зовсім не ставити на твердопаливному котлі.